Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Сьогодні у нас вже тридцять восьме відео із циклу щотижневого аналізу мого криптопортфелю. Є окремий плейліст на каналі з усіма відео про мій криптопортфель, кому цікаво, можете переглянути. Перед тим як перейти до змін в моєму криптопортфелі, давайте коротко проаналізуємо поточну ситуацію на крипторинку. На сайті криптобульбашок більшість монет червоні. Найбільший приріст за цей тиждень показали такі альткоїни, як Pendle, і ен ес, ел ді о та Brett. Індекс страху і жадібності знаходиться на рівні п'ятдесят п'ять. Знизився аж на сімнадцять пунктів у порівнянні з минулим тижнем. І зараз індикатор знаходиться у зоні жадібності. Це вказує на те, що ринок вже по-, непогано охолонув. Якщо враховувати ринок альткоїнів, то там взагалі всі вже давно сильно налякані. Індикатор альткоін сезону на рівні двадцять чотири. Ті самі значення, що й минулого тижня. Зараз біткоін сезон за індексом альткоін сезон. На діаграмі можете бачити, що майже всі монети значно програють в рості біткоїну за останні дев'яносто днів. Переходимо до графіка біткоїна. Перша середньострокова ціль зниження вже відпрацювала. Біткоін протестував білу трендову лінію в районі шістдесят три тисячі п'ятсот. Зараз ціна поступово сповзає у спадному каналі. Це бичий паттерн, який майже завжди відпрацьовує вгору. Відскок ціни може бути в район шістдесят сім тисяч шістдесят вісім тисяч, а потім подальше зниження до вже другої середньострокової цілі в район шістдесят шістдесят одна тисяча. Відміною може слугувати ріст біткоїна до сімдесяти тисяч. Але тригерів для цього поки що немає. Таким тригером може слугувати вдалий старт торгівлі спотовим ефіром і ті еф. Наголошую саме вдалий старт, бо якщо із запуском торгівлі ніхто не схоче їх купувати, то це може спровокувати тільки падіння. Але найоптимістичніша дата старту торгівлі і ті еф – це друге липня. Другим тригером росту може слугувати більш позитивна риторика еф ер ес на наступному засіданні, а це вже середина або кінець липня. Індикатор Stochastic ар ес ай вже тривалий час знаходиться в зоні перепроданості. По ем ей сі ді також сформувався сигнал на ріст, що також вказує на можливий скок ціни в найближчий час. Домінація хоч трохи і знизилася в порівнянні з минулим тижнем, але все ще на високих значеннях. На сьогодні показники на рівні п'ятдесят п'ять цілих дві десятих. Альткоїни поки що нас не радують, і думаю, наступні два тижні очікувати на це не слід. З аналізом біткоїна все, давайте перейдемо до таблиці та проаналізуємо, які зміни відбулися з портфелем. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема віп-група для моїх рефералів з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивними портфелями та іншими бонусами. Якщо у вас є бажання приєднатися, потрібно виконати наступні умови. Зареєструватися на біржі Bybit або о кей ікс за моїм реферальним посиланням, пройти верифікацію, поповнити свій аккаунт на сто ю ес ді ти та здійснити свою першу покупку монет. Якщо ви вже зареєстровані на даних біржах, але хотіли б потрапити до віп-групи, є можливість отримати пожиттєвий доступ як спонсор каналу, надіславши разовий донат на розвиток каналу. Детальну інформацію можна знайти за посиланням в описі відео.
На цьому тижні мій портфель претерпів багато змін, а саме було ребалансовано багато монет на користь більш сильніших. Повний перелік можете побачити на екрані. Можна сказати, що мій портфель перезавантажився. Давайте більш детально пройдемось по структурі, якої він набув на даний час. Портфель поділено на певні блоки за сферами криптовалют. Перший блок – це так звані золоті монети, до якого входять біткоін, ефіріум, лайткоін та догікоін. Це монети, в які я переливаю весь свій прибуток. Вони менш волатильні і переживають вже не перший цикл на крипторинку. І до даних монет точно не буде претензій від фінансового регулятора ес і сі. Але і потенціал росту у даних монет менший, ніж більш ризикованих альткоїнів. Другий блок – це монети блокчейнів, до якого в мене входять такі монети, як дот, Chia, Atom, AVAX, Aptos, Sei та Tia. Причому монета Atom у мене стейкається в середовищі гаманця Keplr. Від монети Sei та Tia я планую повністю позбутися на наступному витку росту. Третій блок – це монети Layer два рішення ефіріума. До даного блоку у мене входять три монети: Optimism, Starknet та нова монета зет кей, в яку я перелив частину інвестицій з монети Starknet. Наступний блок – це інфраструктурні проекти. До даного блоку у мене входять дві монети Link та джі ар ті. Наступний блок монети із сектору DeFi. До даного блоку у мене входять також дві монети Rune та ел ді о. Наступний блок поєднує в собі монети із сектору DePIN та ар ві ей. До даного блоку входять такі монети, як ар, SETA, Akash, Ondo. Від монети Akash я планую позбутися на наступному витку росту. Наступний блок монети – це монети із хайпової зараз тематики штучного інтелекту. До даного блоку входять наступні монети: Tao, Near, Render, Rose. Причому монета Near стейкається в середовищі гаманця Ledger. Наступний блок монет – це монети із ігрового сектору криптовалют. До даного блоку входять дві монети ай ем ікс та бім. І останній блок монет – це мемкоїни. До даного блоку у мене входить лише одна монета, і це меми. На даний час я вважаю, що саме такий розподіл за сферами криптовалют буде найоптимальнішим рішенням побудови свого криптопортфелю.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
А зараз давайте розглянемо графіки п'яти монет із мого портфелю. Це будуть монети із різних сфер криптовалют. Перший графік – монета Chia. Дана монета відноситься в моєму портфелі до сектору Layer один. Дуже недооцінена монета. Можна сказати, що вона в накопиченні вже більше двох років. Але я думаю, прийде час і для росту даної монети. Від свого локального піку Chia знизилася на шістдесят відсотків, від свого дна виросла лише на п'ятнадцять відсотків. Найближча зона спротиву знаходиться на двадцяти дев'яти доларах, найближча зона підтримки знаходиться на двадцяти двох доларах. Наступний графік монета джі ар ті. Дана монета відноситься в моєму портфелі до сектору інфраструктурних проєктів, але її можна також віднести і до сфери штучного інтелекту, як і більшість монет перебуває зараз в корекції. Від свого локального піку джі ар ті знизилася на п'ятдесят шість відсотків.
А від свого піку дві тисячі двадцять першого року на дев'яносто два відсотки. Від свого дна монета виросла на триста сімнадцять відсотків. Найближча зона спротиву знаходиться на двадцяти шести центах, найближча зона підтримки знаходиться на вісімнадцяти центах. Наступний графік монета ел ді о. Дана монета відноситься в моєму портфелі до сектору DeFi. На відміну від інших монет, показує зараз непогану динаміку росту. Це пов'язано з очікуваннями на ріст даної монети після запуску торгівлі спотовим ефіром і ті еф. Від свого локального піку монета знизилась на сорок п'ять відсотків. Від свого дна виросла на сто сорок п'ять відсотків. Найближча зона спротиву знаходиться на двох доларах шістдесяти п'яти центах, найближча зона підтримки знаходиться на одному доларі сімдесяти центах. Наступний графік монета ар. Дана монета відноситься в моєму портфелі до сектору DePIN. Хайпова монета показала сильний ріст. Це одна з найвдаліших моїх інвестицій. Починав набирати я дану монету ще по три долари. Зараз перебуває у корекції. Від свого локального піку монета знизилась на сорок чотири відсотки, а від свого піку дві тисячі двадцять першого року ар знизилась на сімдесят чотири відсотки. Від свого дна монета виросла на шістсот п'ятдесят сім відсотків. Найближча зона спротиву знаходиться на тридцяти п'яти доларах, найближча зона підтримки зараз знаходиться на двадцяти трьох доларах. І останній графік на сьогодні монета ай ем ікс. В моєму портфелі вона відноситься до сектору ігрових проєктів. Зараз перебуває в сильній корекції. Від свого локального піку монета знизилась на п'ятдесят вісім відсотків. Від свого дна виросла на триста чотирнадцять відсотків. Найближча зона спротиву знаходиться на одному доларі вісімдесяти п'яти центах, найближча зона підтримки знаходиться на одному доларі сорока центах. А зараз давайте проаналізуємо мій портфель в сервісі Portfolio Tracker сайту CoinMarketCap. Отже, прибуток по портфелю продовжив знижуватися. Було двадцять відсотків прибутку, а стало лише десять відсотків. Але це крипторинок і до цього потрібно бути готовим. Сьогодні прибуток п'ятдесят відсотків, а через місяць це вже може бути збиток п'ятдесят відсотків. А ще через півроку це може вже бути п'ятсот відсотків прибутку. Давайте поглянемо на топ п'ять монет, які за цей тиждень показали найкращий ріст або найменше падіння. Це такі монети, як ел ді о плюс дванадцять цілих чотири десятих відсотка, Ondo плюс нуль цілих сім десятих відсотка, ар мінус нуль цілих три десятих відсотка, Ethereum мінус один відсоток та Bitcoin мінус дві цілих сім десятих відсотка. Посилання для моніторингу даного портфелю доступне в віп групі. На сьогодні це все. Наступний аналіз результатів даного портфелю через тиждень. Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.